Привіт, Льюіс! Привіт, мої друзі! Давай, Льюіс, іди. Давай, Джеймсе, потисну лапу Льюісу. Ти в порядку, Джеймс? Ти трохи нервуєш.
Я не впевнений, що означає нервувати.
Ну, ми не дуже вміємо виражати свої почуття. Іноді люди не люблять показувати іншим, що вони завдали нам болю. Можливо, вони думають, що виглядатимуть слабкими, якщо скажуть, що хочуть плакати. Іноді важко описати, що означає конкретне почуття, чи як воно відчувається. Але нам допоможе, якщо ми порівняємо це з чимось фізичним. Наприклад, душа в п'яти втікла. Звичайно, нікуди вона не втікала. Просто те, що б ми сказали і з чим могли б це порівняти. Пам'ятаєш історію про приборкувача тигрів Теда?
Він мав тигра всередині нього щоразу, коли він відчував злість. І йому довелося навчитися приручати свого тигра. Звичайно, не справжнього тигра, але це допомагає нам зрозуміти, що означає таке почуття, як злість, і як воно відчувається. Сьогодні ми дізнаємось все про почуття та емоції, які ми відчуваємо. Пам'ятаєш, що відчував Фейсал, коли Карім і його друзі були злими і знущалися з нього на дитячому майданчику?
Він відчув, як у нього в животику літає цілий рій бджіл.
Вірно, він дуже нервував. Можливо, навіть злякався. Ми всі нервуємо через багато речей. Я нервую, коли мені доводиться виступати перед багатьма людьми.
Але як? Ти ж дорослий.
Іноді дорослі також нервуються і відчувають всі ті ж емоції, що й ти та інші. Ми всі люди, просто деякі люди старші за інших. А ти нервуєш, Джеймсе?
Іноді, коли люди поводяться зі мною погано, або коли я знайомлюсь з новими людьми.
Так, всі вони були злі по відношенню до Фейсала та висміювали його. Знаєш ти, що означає знущатися з когось?
Це коли обзивають людей і цим засмучують їх.
Бідний Фейсал, він був такий розчарований і сумний.
Він був спустошений.
Ми не завжди вміємо виражати свої почуття. Іноді ми не хочемо показувати іншим, що вони завдали нам болю. Або думаємо, що можемо виглядати слабкими, якщо плачемо. Але це не так. І тому ми тримаємо свої емоції всередині себе. Але важливо розуміти, ми повинні говорити про свої емоції, щоб висловлювати свої почуття.
Чому так?
Це добре для здоров'я. Як я завжди казав, деякі люди можуть вважати, що плакати є ознакою слабкості, але насправді це ознака сили, яка дає змогу висловити свої почуття. Ми всі люди і всі відчуваємо емоції. Проговорювання емоцій покращує самопочуття.
От я хлопчик, і одного разу хтось мені сказав, що хлопчики не плачуть, але насправді я думаю, що він просто дурень таке казати, а я плачу.
Незалежно від того, ти хлопець чи дівчина, це дуже важливо намагатись висловити свої почуття для того, щоб відпустити їх, якщо вони неприємні. Ти можеш змінити емоції, висловивши їх або назвавши їх. Давайте всі нагадаємо собі, як це було у Фейсала.
Була вже 10-та година, а баскетбольний матч тільки почався. Фейсал почувався так, ніби у нього у шлунку літав цілий бджолиний рій. Фейсал мав спробувати закинути м'яч у кошик і дуже хвилювався, що може схибити. Сміялися Карім і його компанія, коли Фейсал схибив. Фейсал засмутився, але не подав вигляду. Чи ви коли-небудь намагалися не виявляти свої почуття, коли засмучені? Після школи Фейсал помчав прямо до своєї кімнати. Його мати та батько були зайняті приготуванням їжі, тому не особливо на це зважали. Наступного дня на уроці мистецтва Фейсал малював чудову квітку. Карім знову почав із нього кепкувати.
Ха, Фейзал, хлопчик квітка.
Невдовзі всі хлопці сміялися з Фейсала. Він зім'яв аркуш і пішов із класу, щоб заспокоїтися. Що ви робите, якщо сильно пригнічені? Удома Фейсал тільки-но збирався чкурнути до своєї кімнати.
Зачекай, Фейсале.
Фейсал завмер.
Щось не так?
Лагідно спитав батько.
Усе нормально.
Відповів Фейсал і майнув до своєї кімнати. Під час вечері мати і батько помітили, що Фейсал тримається дуже тихо вже третій день поспіль.
Щось не так, Фейсале?
Стурбовано запитала мати.
Усе нормально. Припини мене розпитувати.
Фейсал грюкнув виделкою і побіг до своєї кімнати. Чи ви коли-небудь сердилися на когось за щось, що не є їхньою провиною? Батько швидко піднявся за ним сходами.
Я можу увійти?
Запитав батько.
Фейсал і батько сіли разом на ліжку.
Останнім часом ти дуже на нас сердишся.
Сказав батько.
Не на вас.
Фейсал відповів.
Тоді на кого?
Фейсал зітхнув. Батько чекав. Тоді Фейсал сказав.
На хлопців зі школи. Вони продовжують кепкувати з мене, і це мене дуже злить.
Батько глибоко вдихнув і взяв Фейсала за руки. Потім він сказав.
Коли я був маленьким, один хлопець щотижня забирав у мене обід. Я дуже сердився, але стримував себе, поки одного разу не зміг більше стримуватися.
Що ти зробив?
Запитав Фейсал.
Я поговорив зі своєю вчителькою, і вона допомогла мені висловити те, що я відчував. Я зрозумів, що я зовсім не сердився, а насправді був засмученим.
Фейсал глибоко вдихнув.
Так, я, здається, засмучений.
Нічого страшного.
Сказав батько.
Знаєш, коли тобі сумно, добре було б виплакатися.
Як ти думаєш, плакати добре? Фейсал зайшовся плачем. Він впав на груди батькові, а батько просто його пригорнув. Батько теж плакав.
Мені сумно, коли тобі сумно, Фейсе. Нічого немає поганого в тому, щоб поплакати. Ми просто так зараз себе почуваємо.
Обидва плакали, поки не виплакалися. Фейсал витер очі і усміхнувся батькові.
Дякую, тато. Проблема ще не вирішена, але мені краще.
Тоді це означає, що проблема вже на початку свого вирішення.
Лагідно сказав батько.
Іноді, коли ми засмучені, ми думаємо, що найкращий спосіб впоратися із цим – угамувати смуток. Але найкращою відповіддю часто є його вираження. Тож, коли вам сумно, як Фейсалу, знайте, що виплакатися – це добре і корисно. Фейсал дуже пишався своєю роботою.
Можеш пригадати, що сталося в кінці, коли Фейсал і його тато сіли на ліжко?
Він почувався краще після розмови з батьком про свої емоції і більше не тримав усе всередині.
Вірно, незалежно від того, хлопець ти чи дівчина, коли у тебе сильні емоції, від яких хочеться плакати, це нормально. Ти маєш це виплакати. Якщо у тебе є емоції, сильні чи слабкі, завжди краще висловлювати їх, а не тримати в собі, завдаючи більшої шкоди.
Можна сказати вчителю, якщо хтось жартує над тобою.
Так, слушна думка. Розкажіть вчителю або дорослому. Важливо пам'ятати, що важко змусити когось почувати себе краще. Можливо, нам знадобиться більше часу та простору.
Зрозуміло.
Якщо вам важко знайти слова, є й інші способи, які ви можете використовувати, щоб почувати себе краще. Наприклад, гарно поплакати. Хочеш почути вірш, який я написав про те, як важливо виражати свої почуття?
Так.
Всі відчуття є нормальними. У всіх нас щодня виникають почуття. Коли ми відчуваємо неприємні почуття, сильні чи слабкі, просто не чіпляйтеся за них. Виражайте їх і діліться ними. Лютуйте та кричіть, ридайте та плачте, але відпустіть. Усі ми маємо різні неприємні відчуття. Відпустіть їх та залиште позаду. Тепер я б дуже хотів, щоб ми зіграли в особливу гру. Вона називається «Бути мною, бути тобою». Вона дає кожному з нас можливість сказати іншим, що ми відчуваємо, і в деяких ситуаціях уявити, що відчувають інші. Гаразд? Вона має назву «Рольова гра», тому що я буду грати так, ніби я є тобою, а потім собою. Як ти гадаєш, це весело?
Так, мені подобається ця гра, тому що я люблю уявляти, про що думають інші.
Ну, це дійсно чимала річ, яку ти можеш зробити. Уявити, що думає та відчуває інша людина. Це називається емпатією. Відчувати та мислити серцем і розумом іншої людини. А тепер давай спробуємо уявити ситуацію.
Давай підемо до тієї клумби, ти зірвеш квітку, яка тобі подобається, понюхаєш її, а потім розкажеш мені, як вона виглядає і пахне. Гаразд, ходімо.
Ця квітка мого улюбленого кольору, фіолетового. Вона гарно пахне і красиво виглядає. Мені подобається.
Тепер, скажімо, я – це я, а ти – це ти. І тут Карім приходить і починає сміятися з тебе, показувати пальцем на тебе, казати, що ти дивний, тому що тобі подобаються квіти. І він змушує інших дітей насміхатися над тобою. Добре, тепер граймо. Будучи собою, я кажу. Карім жартує, але його жарти геть зовсім не смішні. Карім недобрий, і він завжди себе так поводив. Джеймс не повинен звертати уваги. Будучи собою, я можу уявити, як боляче, коли всі сміються з тебе, навіть якщо це жарт. І я також можу уявити, який біль ти відчуваєш, і навіть хочеш провалитися крізь землю. І чому він мав бути таким злим перед усіма тими дітьми? Добре? Тепер ти починаєш бути мною, бути собою. Почни з того, що ти будеш собою, а потім ти будеш Карімом. І спробуй уявити, що він відчуває і про що думає.
Будучи собою, я думаю, що Карім хуліган. Я хочу сказати йому, який він дурень, і змусити його почуватись так само погано, як він змусив мене. Будучи Карімом, кого я можу лякати, якщо мені нудно? Я буду виглядати розумнішим і сильнішим, якщо смішитиму своїх друзів ще більше.
Ого, ух ти! Це саме те, що означає емпатія. Ти зробив це так блискуче, коли побачив речі з точки зору іншої людини, коли зрозумів, чому вони такі, якими є, і, можливо, ми можемо допомогти їм змінитися та стати кращим другом для всіх.
А знаєш, що я думаю про Каріма? Що він нещасливий хлопчик. Бо якщо ти щасливий, ти не можеш бути таким недобрим. Якщо ти нещасливий і робиш інших людей нещасними, то будеш відчувати себе самотнім.
Я дуже вражений цією відповіддю. Ви теж? Це свідчить про твою велику мудрість і співчуття. Навіть якщо тобі не подобається те, що зробив Карім, ти витратив час і зусилля, щоб зрозуміти, чому він це робить. І весь світ стане кращим, якщо ми будемо так робити. Ми можемо допомагати один одному стати щасливішими.
За нашу дружбу дякую тобі. Радію й тішусь з нашого єднання. Всі барви з різних закутків землі, чи то дощі ті з хмар, чи сонячне осяння, виблискують цей день для нас грайливо. Правдиве серце розповість чутливо те, ким ти є, це справжня неповторність. Люблю тебе, і це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість. До побачення, друзі!
Бувай!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you are truly so special in every way, and I'm special too. Thank you.